Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачний рулет Карпатка. Він готується дуже просто і швидко. Дивіться, скільки в ньому багато крему. Він дуже смачний, а для любителів тістечка еклер це взагалі просто знахідка. Це велике тістечко.
Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео.
Для крему нам знадобиться крохмаль, молоко, масло та цукрова пудра, ще ароматизатор ваніліну, будь-який, який у вас є.
Половину від усього молока, тобто один стакан, я виливаю в ємність і змішую з крохмалем.
Частинами. Якщо ви одразу додасте крохмаль у гаряче молоко, то він одразу звернеться. Тому половину молока змішуємо з крохмалем. Сюди ж додаємо цукрову пудру, половину об'єму.
Та змішуємо до однорідності.
До товстостінної каструльки я вливаю другу частину молока. Доводимо до кипіння і як молочко закипіло, вливаємо суміш з тим молочком, що з крохмалем. І тепер безперервно помішуємо до загустіння. Все дуже швидко. І як загустіло, вимикаємо, це все у вас займе буквально пару хвилиночок. Дуже швидко все відбувається. Далі я пересипаю крем в іншу мисочку, бо той чугунний товстостінний буде довго вичахати. Накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрився, і даю крему вичахнути. Ось так.
І поки буде вичахати, я приступаю до приготування тіста.
І для тіста основними компонентами в нас буде вода, борошно, масло та яйця. Знову ж таки, в товстостінну каструлю я вливаю воду. Туди ж відправляю вершкове масло кімнатної температури і чекаю, поки воно розчиниться. Ну, не розчиниться, а розтане. І як маса закипіла, додаю дрібку солі, дрібку цукру і у киплячу масу додаю одразу все борошно. І тепер швиденько, ретельно перемішую лопаткою до загустіння. Інтенсивно. І як маса загустіла, я її просушую, поки в нас на дні не буде такий трохи наліт борошняний.
І як тісто підсохло, я перекладаю його до миски, і йому потрібно вичахнути до температури, що можна буде доторкнутися рукою, тому що ми будемо вводити яйця, і щоб вони не звернулися, треба знизити температуру. Тепер в тісто, яке вичахло, по черзі треба вмішати 2 яйця. Спочатку одне, потім друге, щоб було легше вмішати. Ось так, тепер друге. Таким самим чином до повного вмішування. Ось таке тісто я отримала, м'якеньке. Форму для випікання застелю пергаментом, висиплю туди тісто і рівномірним шаром розподілю по поверхні. Ось так я розподілила. Тепер відправляю до духовки, розігрітої до 200 градусів, хвилин на 30. Ось таку я дістала основу через півгодинки, вона дуже гаряча. Зараз я її витягну з форми, накрию ще одним листочком пергаменту, переверну, ось такий він з того боку, і накрию рушничком і дам вичахнути. Ось так. Тепер вершкове масло кімнатної температури я зіб'ю разом з цукровою пудрою. Цукрова пудра в мене з ароматом ванілі, тому якщо у вас ні, додайте ще трохи ароматизатору ваніліну. Вершкове масло я взбивала до побіління і збільшення в об'ємі, ось таке воно пухке.
Тепер беру заварну основу і буду її вмішувати десь по 2 столові ложки у масляну масу.
Ось такий чудовий смачний крем у нас вийшов. Тепер беремо нашу основу, змащуємо кремом та скручуємо в рулет. Тепер з цього краю, зараз я переверну, ось так я почну його скручувати. Ось так поступово підгортаємо, це все дуже легко, він дуже легко двома руками згортає. Ось так я його згорнула, дивіться, крем не виліз зайвий, все гарно, все чудово. Замотую знову в пергамент і даю відпочити в холодильнику годинки дві. Як цукерочку і в холодильник. Ось і все. Дістаю з холодильника, розмотую. Зараз.
Ось так обрізаю краї та прикрашаю. Шатиму я лохиною, в мене трошки залишилось. Беру ягідку зі зрізу, той, що край ми обрізали. Беру крем, щоб вона трималась. І ось так розміщую. Взагалі можна не прикрашати, як кому подобається. Тепер притрушую цукровою пудрою і, як я люблю казати, біжимо ставити чай. Смачного!